Привіт! Сьогодні ми дізнаємось, чим відрізняються лексичні сполучення від фразеологічних і чому фразеологізми – це не словосполучення. Почнімо з простого. Лексичне сполучення – це звичайне словосполучення, у якому кожне слово зберігає своє значення. Наприклад, солодкий чай, чай який? Солодкий, тобто чай, який має солодкий смак. І у нас тут є головне слово, а є слово залежне. А тепер зверніть увагу на наступні сполуки. Накивати п'ятами або сісти в калюжу. Накивати п'ятами – це не про п'яти, а про втечу. А сісти в калюжу не про воду, а про невдачу. І такі сполуки будуть називатися фразеологізмами. Це стійкі поєднання слів, які разом мають одне значення, і його не можна зрозуміти за окремими словами. І зверніть увагу, фразеологізми – це не словосполучення, бо вони не мають головного і залежного слова, бо сприймаються як єдине ціле, як одне слово, тільки що складається з кількох. Порівняємо. Велика хмара. Можна замінити слово хмара на сіра хмара, велика хмара пливе. Можна поставити питання одне до іншого, від одного слова до іншого. А, наприклад, вираз спіймати облизня не можна сказати спіймати великого облизня. Тобто це, ця сполука є непорушною. Змінювати її не можна, бо буде порушуватися її значення. І отже, як зрозуміти, це фразеологізм чи звичайне словосполучення? Поставити питання, чи зберігає кожне слово своє значення? І якщо так, то це лексичне словосполучення. Якщо ні, і вираз має інше значення, це фразеологізм. Наприклад, тягне кота за хвоста. Чи це про котика? Я думаю, що ви чули такий вираз, і це не про кота, а про відкладання справи. І ось такі вони фразеологізми. Яскраві, образні і не є словосполученнями.
Отже, запам'ятайте, лексичні сполучення – це словосполучення, і вони мають структуру, можна замінити слова. А фразеологізми – це вирази, які сприймаються як одне слово, і вони є незмінними. І пам'ятайте, фразеологізм як тістечко, багато інгредієнтів, але один смак. Тож будьте уважні і не сідайте в калюжу. До зустрічі на наступному уроці!